Вітаю, друзі! Хто такі варвари і звідки вони взялися? Слово "варвари" з'явилося в стародавній Греції. Греки називали так усіх, хто не говорив грецькою. Це було насмішливе слово, бо їм чужі мови здавалися незрозумілими. Пізніше римляни підхопили цей термін і почали називати варварами всі народи, які жили за межами Римської імперії та вели з точки зору римлян нецивілізований спосіб життя. Це племена германців, кельтів, скіфів, сарматів, а пізніше і слов'ян. Тобто до варварів римляни зарахували народи, які мешкали на території сучасної Європи та Азії, вели війни з Римом і врешті-решт посприяли падінню Західної Римської імперії. Але чи були варвари дикунами? Насправді це міф. Германці мали складну соціальну систему і воєнну організацію, кельти володіли ремеслами, мистецтвом, знаннями про медицину. Готи створили власне королівство після падіння Риму. Отже, варвари з'явилися як племена, що не входили до цивілізованого світу Риму, але вони мали свої культури, традиції, відіграли важливу роль в формуванні середньовічної Європи.